Добрий вечір усім, хто нас дивиться. В ефірі новини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Дякую, що в цій годині ви з нами і до головного. Втрата зору через укол. Відомо, що ліки, які ввели в очі двадцяти двом пацієнтам Чортківської лікарні, в Україні не зареєстровані. Комісія, яка досліджує цю ситуацію, досі працює. Правоохоронні органи надали нові документи. Крім того, вивчають медичну документацію з Чортківської лікарні і чекають на висновки з дослідження самого препарату на його якість. До складу постійної комісії, яка діє при Департаменті охорони здоров'я, входить вісімнадцять фахівців, працює і експертна група.
В даному випадку це експерти-офтальмологи в кількості п'яти чоловік, які саме вивчали всю медичну документацію, які працювали із пацієнтами, бо це в більшості офтальмологи, які працюють в нашому єдиному офтальмологічному відділенні обласної клінічної лікарні, і вони робили свої експертні висновки. Контрольна експертна комісія продовжує, не закрила свою роботу і не зробила ще висновки, оскільки правоохоронні органи надали ще додаткові запитання, і контрольна експертна комісія продовжує свою роботу. В офтальмологічному відділенні призупинено, призупинено проведення операцій.
Ковід не зник. Щодня лікарі Тернопільщини фіксують близько сотні нових хворих на ковід дев'ятнадцять. Звичайно, у порівнянні з минулим роком показники менші, проте зменшується і кількість охочих щепитися. Тож, яка зараз ситуація із вакцинацією та чому це потрібно? Дивіться в сюжеті.
Війна і коронавірус. В Україні продовжується вакцинальна кампанія від ковіду. Щодня на Тернопільщині лікарі фіксують близько сотні нових інфікованих. Станом на сьогодні у області вісімсот дев'яносто людей хворіють коронавірусом. З них двадцять один пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні. Збільшились показники захворюваності наприкінці лютого і в Тернополі.
По місті двісті сорок шість випадків з приводу ковід дев'ятнадцять, сімнадцять пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні, в тому числі троє діток.
Та все ж, додають експерти, у порівнянні з минулим роком показники захворюваності зменшуються. Усе завдяки вакцинації.
Людей, які прийняли хоча б одну вакцинацію В нашій області це вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Пацієнтів, які прийняли дві дози, це є триста вісімдесят шість сімсот сімдесят вісім осіб, це тридцять сім і вісім відсотка.
Та зовсім невтішна ситуація із бустерною дозою вакцини. дев'яносто одна тисяча жителів Тернопільщини зробили перший бустер від ковіду, а це лише дев'ять відсотків із загальної кількості населення.
Якщо проаналізувати структуру, знов-таки питому вагу щеплених і нещеплених серед померлих, то серед померлих тільки два і дев'ять відсотка людей були щепленими.
Навіть якщо ви перехворіли, ви маєте певний захист на певний час. Якщо ви провакцинувалися, ви маєте певний захист на певний час. Але якщо ви перехворіли і провакцинуєтеся, це називається гібридний імунітет, він може захистити вас навіть більш тривало і більш добре.
Додамо, станом на сьогодні понад п'ятнадцять мільйонів осіб в Україні щеплені двома дозами вакцини від ковід-інфекції. І лише близько трьох мільйонів людей бустерною. Аби вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять у Тернополі, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
І в продовження медичної теми не тільки паперові, але й електронні. З першого квітня, тобто від завтра, рецептурні ліки в аптеках можна придбати за е-рецептом. Виписати його можуть лікарі усіх спеціальностей. При цьому у МОЗ не змінюють переліку рецептурних ліків, а це близько шістдесят відсотків від усіх лікарських засобів. Проте є винятки. Зокрема, тільки за паперовим рецептом можна придбати ліки, виготовлені в аптеці, а ще препарати, які можна отримати безкоштовно чи з доплатою за кошти місцевих громад, або ж коли рецепт виписав фельдшер.
Ці рецепти будуть виписуватися за міжнародною непатентованою назвою, тобто за діючою речовиною, і коли вже людина звертається в аптеку, їй вже пропонують різні торгові назви і вже тоді обирає. Отримати за електронним рецептом тепер з першого квітня, що так ще змінилося, можна буде у будь-якій, в якому аптечному закладі. Тому що до сьогодні, до тридцять першого березня, всі аптеки мають бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я.
До інших тем обшахраював двох людей. Зловмисник з Кривого Рогу накриміналив у Тернополі, використовуючи банкомат. Як чоловікові вдалося привласнити чужі гроші, дивимось в сюжеті.
Позбавлення волі на строк від трьох до восьми років загрожує тридцятиоднорічному уродженцю Дніпропетровської області. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками встановили, що чоловік причетний до двох злочинів, які він чинив щодо мешканців обласного центру.
Шахрайські дії зловмисника полягали в тому, що заздалегідь підійшовши до банкоматного пристрою, в банкоматах є така функція, як поповнення мобільного рахунку без самої карточки. І після цього, як він ввів свій номер телефону, він відходив від даного банкоматного пристрою та очікував можливу потерпілу особу.
Підходила особа, яка, прочитавши, що на екрані написано «Ви поповните мобільний рахунок, вставте картку», вона вставляла картку банківську, вводила пін-код, потім далі читала, що написано «Ви бажаєте поповнити мобільний номер телефону на таку-то суму», вона натискала кнопку «Підтвердити». Після чого, ну, кошти були зараховані на номер телефону мобільного.
Працівники поліції встановили, що підозрюваний неодноразово судимий за скоєння різних протиправних дій.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин був скоєний не лише на території Тернопільської області, а й на територіях інших областей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.
Вісім років тому подружжя Якова та Ольги Рейдів вирішили створити горіховий сад на Лановеччині. Люди господарські одразу взялися за справу. Вісім років горіхи росли, не без важкої праці подружжя. Але для висадки саджанців їм так землі в громаді і не виділили. Що ж тепер з деревами? Давайте подивимось.
Горіховий сад, який так і не став реальністю. На цій присадибній ділянці подружжя Рейдів зараз залишається приблизно півтори тисячі саджанців волоських горіхів різних сортів. Решту, а це десь п'ятсот, зрізали або роздали небайдужим. Почалось усе десь вісім років тому із газетної статті, пригадує пані Ольга. Тоді людей заохочували розвивати село, створювати робочі місця.
Щось зразу вагалися. А потім я читаю з Чорткова, люди взяли дев'ять гектар і засадили садок. І, значить, там вони розказують, які сорти, як вони доглядають, як вони, ну, в общем, горіх має сто років жити і, і так далі, і тому подібне. Я кажу, а чому би ні?
Горіхи Ольга і Яків Рейди висаджували поступово. Першу тисячу саджанців посадили із цього дерева. Йому зараз сімдесят три роки. Потім виписували, купляли, їм пересилали саджанці із-за кордону.
Перші три роки, це я вам хочу сказати, це був ад. Воно заростає, Трави ростуть. Я вже ради не давала. Мені допомагала і сестра, і мама. І тут і ще один чоловік там, що в селі, він завжди приходив, мені допомагав садити. І також допомагав полоти їх.
Весь цей час подружжя шукало можливості отримати землю, куди б змогли висадити саджанці.
Написав, прошу дати, значить, земельну ділянку від дітей, значить, для садоводства під горіхи. Там було до двох гектарів. Два гектари. Значить, вони там щось, але рішили. Значить, рішення було, дали рішення на виготовлення проекту кошторисної документації.
Тоді якраз утворювалася Борсуківська громада, пригадує пан Яків. Але депутати так і не проголосували за виділення ділянки, а п'ятнадцять гектарів, серед яких земля, про яку просив і Яків Рейда, роздали іншим. Та наші співрозмовники рук не опустили. Пробували отримати землю вже за каденції нового керівника громади. Тим паче під час зборів у селі людям знову розповідали, як було б добре розвивати власну справу.
Знов я написав заяву вже до тої, до тої громади. Прошу виділити земельну ділянку вже один гектар.
Вже хоч що-небудь.
Вже не там, бо там нема, на господарському дворі, колишньому, на фермі. Дали те рішення, все як має бути. Я зробив проектно-кошторисну документацію, значить, заплатив гроші, потратився. Даю опять повторно на затвердження проекту землеустрою. Значить, депутати не голосують.
Депутати двічі не підтримали проект Якова Рейди у дві тисячі двадцять першому і двадцять другому роках. Не вистачило голосів. Ділянку нібито вирішили відвести під кладовище. Весь цей час горіхи росли. Більшість із них вже не пересадиш, вони великі і вросли глибоко в землю. Залишається тільки зрізати. Ось так роки важкої праці зникають за секунду роботи бензопили. Цим деревам вісім років, а на дев'ятий вони б уже давали повноцінний врожай, каже подружжя. Менші саджанці ще можна пересадити, якщо знайдуться небайдужі їх забрати. Землі нема, тож горіхи роздають безкоштовно, бо шкода.
Певно, буду судитися, буду звертатися в суд. Фактично, в мене всі документи є, вони дали дозвіл, не то, що я там, я зробив документацію, а не хочуть її затвердити. Для чого ж вони ті давали рішення, якщо не хочуть затвердити його?
Яків і Ольга Рейди, започаткувавши горіховий сад, хотіли, аби їхні діти повернулись у село, як і саме подружжя у свій час. Та за вісім років боротьби у самих опустилися руки. Гроші витратили на дерева і документи, але на ділі підтримати започатковану справу у громаді не захотіли.
другого квітня відзначають Всесвітній день поширення інформації про аутизм. По всьому світу в цей день одягатимуть блакитне у знак підтримки людей з аутизмом і розладом нервової системи. В нашому місті є громадські організації та батьківські асоціації, які докладають чимало зусиль, щоб забезпечити таким дітям гарне майбутнє. Наша журналістка поспілкувалася із батьками, які виховують дитину з аутизмом.
В свої одинадцять років Денис обожнює тварин та великі автомобілі, а ще його заспокоює церковна служба. Тому батьки часто під час прогулянки з сином відвідують храм. Багато в чому Денис схожий на однолітків, проте він особлива дитина. Знайти своє місце у світі йому в рази важче, ніж іншим, бо у нього розлад аутистичного спектру. Батьки розповідають, після народження у малюка проблем з розвитком не було. Однак вже після року вони почали помічати, що син поводиться не так, як однолітки. Згодом їх почало хвилювати те, що дитина взагалі не береться говорити. Тому вже в чотири роки почали вирішувати цю проблему.
Ми так поїхали в Київ, психоневрологічний дитячий заклад, і там нам поставили діагноз, розказали все, що, як і до чого детально. От, розкрили нам очі на цю всю ситуацію. І підказали, що куди нам рухатися.
Зараз Дениско живе звичайним життям, має свої вподобання до речей та ігор, самостійно друкує речення на планшеті та полюбляє дивитись відео. Щодня відвідує заняття в центрі розвитку дітей з аутизмом. Батьки радіють, що зараз син починає говорити. Зокрема, намагається складати речення з дієсловами.
Починалося з того, що банально ми запримітили, що він на поїзд каже «і», а на кран каже «а».
Так.
І оце от з цього, от з цих двох букв почали, логопед почали працювати по буковкам, по, спочатку голосні, потім приголосні, потім вже склади почали.
Так, почали йому. Так. При...
То все дуже, дуже довгий процес. За чотири роки, що він зараз фактично почав якісь такі елементарні прохання вже озвучувати самостійно.
Раніше Денис спілкувався з батьками, використовуючи картки ПЕКС. Це спеціальна папка з часто вживаними словами хлопчика, за допомогою яких він складав речення. Зараз хлопчик навчається в п'ятому класі, і наразі жодних проблем у сприйнятті його однолітками нема.
Однокласники ставляться до нього добре. У нас, в принципі, з першого класу <clears throat> там була класна керівничка, яка дуже гарно дітям то все розказала, пояснила і дітей налаштувала на те, щоб вони гарно ставилися до нашого Дениса. Тобто, ну, в цьому плані ми дуже задоволені, як вона підійшла до, до питання. От, ну, саме навчання, ну, так як нашого є багато всяких проблем розвитку, ну, то він, звичайно, не тягне програму однолітків.
Батьки Дениса кажуть, люблять подорожувати зі своїм сином, адже саме це приносить йому незабутні емоції. Коли хлопчик був меншим, то був дружелюбним, тягнувся до інших дітей. Мама каже, батьки аутичних дітей повинні пам'ятати, що чим раніше їм буде надана допомога, тим більше шансів бути адаптованим до життя у дорослому віці.
Головне, що сприймати ту дитину. Якщо ти вже сприймаєш, сприйняв її повністю, вже нормально, все добре. Бо якщо мама не сприймається, вже тоді тяж, тяжче буде, тоді дитина Не розвивається так, як потрібно, тоді не допомагають їй розвинутися. А коли вже сприйняли, тоді вже починається більше вже займатися, вже, вже можеш розказати, щось поділитися, якщо тебе просять щось поділитися.
Нагадаємо, другого квітня відзначають Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Тому в цей день в усьому світі одягають блакитне на знак підтримки людей з аутизмом.
Продовжуємо лоти з підписом Валерія Залужного. Доброчинний аукціон провели в Тернопільському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. На ньому задля допомоги армії продали поштову продукцію з підписами військового і політичного керівництва країни. Доброчинний захід організували в рамках відзначення восьмої річниці з дня створення навчального закладу.
Створили спеціальну марку і організували аукціон. Цьогоріч вісім років з дня створення Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
І сьогодні ми випустили марку з курсантами нашого навчального закладу, з тими подіями, які були останній рік війни. Цю марку підписало найвище військово-політичне керівництво нашої країни.
Марку підписали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний та інші. Допомогла зібрати підписи народна депутатка Людмила Марченко.
Ми збирали ці лоти з такою любов'ю, щоб сьогодні долучитися до мега важливої події – зібрати кошти для наших Збройних сил. І ви знаєте, що вже не так популярно нині бути чи то державним службовцем, чи, можливо, навіть представляти якусь ланку суспільства, наскільки важливо сьогодні бути меценатом чи волонтером.
Аукціон провели в Збаразькому замку. Найдорожчим лотом стала марка з підписом Валерія Залужного. За двадцять дві тисячі гривень її купив меценат, ветеран військової служби Іван Бугай.
Ми їх зробимо декілька фотографій, щоб показати всім нашим донатам, які донати на Збройні Сили України, нашим ну, дружнім благодійним організаціям, це і Бельгійському фонду, і Швейцарському фонду. Стараються допомогти військовослужбовцям всім необхідними. Це і тепловізори, біноклі, дрони і все можливе.
Ще одну марку придбав в особисту колекцію Михайло Тимошик.
Це теж посильна допомога в нашу перемогу. І вважаю, що такі заходи повинні проводитися. Люди мають допомагати як і Збройним силам, так і окремо сто п'ятій бригаді територіальної оборони.
Навчальний заклад формувався в непростий час, однак зараз він має колосальний успіх. Бажаючих долучитись до лав курсантів чимало, а конкурс великий.
Тут якраз готують тих дітей, які в майбутньому будуть ставати професійними кадровими військовими. Плюс вони вивчають паралельно ще цивільну професію.
За гроші, вилучені на аукціоні, закуплять дрони для українського війська.
Виручені кошти ми Передамо на допомогу сто п'ятій бригаді на закупівлю безпілотного літального апарата, який зараз дуже необхідний тим підрозділам, які виконують завдання в зоні ведення бойових дій.
Загалом на заході зібрали понад сто тисяч гривень.
Видатний тернопільський письменник, науковець, автор відеопроєкту «Легенди України» Олег Герман у березні відзначив ювілей – сімдесят п'ять років. З цієї нагоди у Тернопільській міській раді провели урочистості, привітали ювіляра і побажали ще довгих років плідної праці. Присутні також змогли почути нові вірші у виконанні самого автора, серед них і наша знімальна група.
сімдесят п'ять років відзначив у березні відомий тернопільський письменник Олег Герман. А що може бути кращим подарунком для митця, як не репрезентація його творів, його збірки? Саме це відбулося сьогодні у стінах Тернопільської міської ради. Збірка «Мрія. Доля» або «Доля мрія», залежно від того, з якої сторони ви відкриваєте збірку, була сьогодні репрезентована, і сам автор зачитав кілька своїх віршів, що стало, звісно, окрасою сьогоднішньої події. Давайте послухаємо.
Кожна людина у будь-якій ситуації, в драматичній, які зараз є в державі, у сімейних якихось кризах, особистих роздумах, на роздоріжжях, завжди повинна мати мрію. Якщо людина має мрію, вона йде, прагне. Але кожному з нас Бог дає свою дорогу. Йому, йому, їй, мені, всім. Ця дорога та доля наша. Я несу за тобою крила, що постали з проміння й тиші. Я несу за тобою крила, аби хто не поранив їх, щоби ти у думках злетіла до хмарин, де зоріють вірші, щоби ти у думках злетіла та постала в словах моїх.
Зазначимо, що під час урочистого заходу привітав ювіляра і міський голова Тернополя Сергій Надал, а також вручив йому нагороду, нагрудний знак.
Олега Михайловича так поза плечима з повагою називають совістю міста. Я би сказав більше, я думаю, що саме завдяки таким людям, як Олег Михайлович, відбулася українська державність, саме завдяки таким представникам Патріотичної інтелігенції сьогодні країна розвивається, рухається.
Завершилася подія приємністю. Всі, хто був присутній на репрезентації, отримав змогу безкоштовно отримати збірку віршів Олега Германа із його автографом. Були тут присутні, зазначимо, і письменники Тернополя, це і старші люди, були і представники міської ради, відділів міської ради, а також і молодь, зокрема з Пласту, поціновувачі творчості Олега Германа, які теж йому бажають наснаги, аби він і далі створював свої неповторні проекти, надихав усіх тернополян і не тільки, чого і ми йому бажаємо.
Я слідкую за Олегом Германом на ютуб-каналі його, дивлюся «Легенди України». Дуже цікава, можна сказати, така телепередача. І цікаво дізнаватися з іншої сторони про митців наших українських. Я би побажав йому, щоб він продовжував в цьому дусі і розказував там більше про митців в його такому стилі, що аж мурашки по шкірі, коли ти його слухаєш.
І ще один історичний доказ існування трипільської культури на землях Тернопільщини. На краю Гусятина у лісовому урочищі Попівський сад археологи виявили стародавнє поселення. Про це свідчать фрагменти посуду і житла. Це не єдині артефакти трипільської культури, знайдені у межах нашої області. Сама ж Трипільщина, за даними істориків, свого часу простягалася від Чернігівщини до Чорного моря та Балканського півострова. На цьому у мене все. Дякую, що разом зі мною в цій годині підсумовували головні події сьогоднішнього дня із Тернополя та області. Як завжди, бажаю вам спокійного вечора, вдалих вихідних і вірте в перемогу України.